Вітаю у промову! І сьогодні пропоную поговорити про очі і про те, що з ними зазвичай роблять. Відразу ж розповім про цікаве слівце – окань. Це той, хто має великі очі. Або ж можна сказати окатий, вирлоокий, витрішкуватий, банькатий. І яєчню з двома цілими жовтками називають окатою. Українська фразеологія доводить, що очі часто виїдають, тобто лаючи жорстоко, в'їдливо дорікають кому-небудь за щось. Або ж намулюють чи намилюють, тобто набридають або ж привертають до себе увагу, нагадують про щось. Замилювати – це обдурювати, хитрувати, приховувати. Колють, тобто дратують, не дають спокою комусь. Плюють, тобто виражають зневагу, презирство, ображають, принижують. Та інше. Говоріть українською правильно, і нехай ваші очі лише сяють.